Всім привіт! Ми продовжуємо знайомитися з новими словами польської мови. І сьогодні тема особисте життя. Приємного перегляду! Родина та друзі. Матка, мати. Ojciec, батько. Brat, брат. Siostra, сестра. Syn, син. Córka, дочка. Rodzice, батьки. Dzieci, діти. Synowa, невістка. Zięć, зять. Żona, дружина. Mąż, чоловік. Teściowa, свекруха, теща. Teść, свекор, тесть. Szwagierka, золовка. Szwagier, шурин. Krewni, родичі. Внучка, онучка. Внук, онук. Бабця, бабуся. Dziadek, дідусь. Kuzynka, двоюрідна сестра. Kuzyn, двоюрідний брат. Ciotka, тітка. Wujek, дядько. Siostrzenica, племінниця. Siostrzeniec, племінник. Друзі, przyjaciele. Pani, пані. Pan, пан. Dziewczyna, дівчинка. Chłopak, хлопчик. Kobieta, жінка. Mężczyzna, чоловік. Ludzie, люди. Przyjaciel, друг. Przyjaciółka, подруга. Sąsiad, сусід. Sąsiadka, сусідка. Matka chrzestna, хресна. Ojciec chrzestny, хрещений. Chrześniak, хрещеник. Czy jesteś mężatką? Ти заміжня? Masz chłopaka? Ти маєш хлопця? Jak długo jesteście małżeństwem? Як давно ви одружені? Kim jest twój ojciec? Хто твій батько? Чи то твоя матка? Це твоя мама? Чи jesteś spokrewniony? Ви родичі? Так, то моя сестра. Так, це моя сестра.
Ну а на сьогодні це все. До нових зустрічей у наступному відео. Cześć!